Вітаю усіх гостей та фоловерів, мене звати Сергій Пономаренко, а це канал Meduza China Gadget. В цьому відео поговоримо про новий смартфон REALME C п'ятдесят п'ять та чому варто на нього звернути увагу при виборі недорогих смартфонів. Ну, по-перше, це дизайн. Він мега сучасний, але давайте про все по порядку. Чомусь з офіційного магазину REALME на AliExpress в Україну завжди присилають російськомовні телефони, тобто телефони, які виготовили саме для російського ринку. У комплекті до кожного REALME C п'ятдесят п'ять йде силіконовий чохол, голка для сім-карт, інструкція, велетенський блок живлення і кабель для зарядки ю ес бі Type-C. Із року в рік дизайн коробок і комплектація у компанії REALME не міняється, тому нічого особливого і нового. Телефон супер тонкий і дуже легкий. В руці лежить досить зручно, навіть без чохла, але з чохлом все ж таки буде зручніше. Текстурована задня поверхня буде запобігати мілким подряпинам. Ну і в цілому дизайн задньої кришки – це просто щось неймовірне. До речі, напишіть в коментах, як вам такий дизайн, бо все ж таки у кожного різні смаки. На задній частині розташувався велетенський блок з двома основними камерами і спалахом. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення з вбудованим сканером відбитків пальців. Знизу основний динамік, розмовний мікрофон, роз'єм для наушників три і п'ять міліметрів і роз'єм для зарядки Type-C. На лівій грані слот під сім-карти. І цей слот, до речі, повноцінний, який може одночасно вмістити і дві сім-карти, і флешку. Екран у REALME C п'ятдесят п'ять шість і сім дюймів, Full ейч ді плюс, ай пі ес дев'яносто герц, дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. Зараз, до речі, стає мейнстрімом казати, що смартфони з ай пі ес екраном це не круто. Але, як на мене, це зовсім не відповідає дійсності, тому що, по-перше, AMOLED-екрани не всім підходять, а по-друге, REALME C п'ятдесят п'ять тому доказ, тому що тут екран ну просто дуже крутий, супер насичені кольори. На передній частині, окрім самого велетенського екрану, є вбудована в екран фронтальна камера. Зверху над дисплеєм розмовний динамік і сенсори. До речі, рамки і підборіддя внизу екрану у REALME C п'ятдесят п'ять досить тонкі, наскільки це можливо у бюджетниках. Серцем REALME C п'ятдесят п'ять являється бюджетний процесор від MediaTek Helio джі вісімдесят вісім. І, як на мене, це не самий ідеальний варіант процесору для цієї цінової категорії. Але з іншого боку, в таких смартфонах це також не всім потрібно. Та все ж я згоден, що якщо купляти телефон за повну ціну, а саме за сто сімдесят дев'ять баксів, то все-таки Helio джі вісімдесят вісім тут дещо недоречний. В Antutu Benchmark смартфон REALME C п'ятдесят п'ять набирає двісті шістдесят дві тисячі чотириста три бали. Звісно ж, телефон далеко не ігровий, але пограти на ньому все одно можна. Найсучасніші ігри, такі як Asphalt дев'ять, pubg Mobile або Танки, йдуть тут на максимальних налаштуваннях графіки. Але все ж таки для більш комфортної гри я рекомендую виставляти середнє налаштування. В такому разі гра буде дуже плавною, бо все-таки процесор тут не самий потужний, а Full ейч ді дисплей тягне досить багато ресурсів. Оперативної пам'яті під капотом цілих вісім гігабайт і цілих двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. До речі, віртуальну оперативку можна розширити ще на вісім гігабайт, Тобто теоретично тут може бути шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, але всі ми розуміємо і давно знаємо, що це все маркетинг від китайців. REALME C п'ятдесят п'ять отримав вбудовану батарею на п'ять тисяч міліампер годин, яка, до речі, підтримує швидку зарядку аж на тридцять три вати. Ну і оптимізація у цієї батареї мене повністю влаштовує. Навіть при активному використанні смартфона одного заряду достатньо на цілий день роботи. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину в середньому смартфон втрачає п'ять відсотків. Звук у REALME C п'ятдесят п'ять дуже гучний, але про якість краще не думати, тому що не варто забувати, що це все-таки бюджетний смартфон і на чомусь треба було економити. І якість динаміків – це один з таких пунктів. Зате у телефоні є чіп ен еф сі для безконтактної оплати, що в наш час просто являється must-have. Ось такі сенсори доступні на смартфоні REALME C п'ятдесят п'ять. Усе найголовніше тут є акселерометр, освітлення, приближення і гіроскоп. За роботу софту REALME C п'ятдесят п'ять відповідає тринадцятий найновіший Android. Android тринадцять і оболонка від REALME в цілому повністю переведена на українську мову. Нічого не переведеного при користуванні я не знайшов і не помітив. На смартфоні з коробки є всі Google додатки і Play Market. В цілому оптимізація системи тут просто супер, усе літає, все круто працює, немає ніяких тупняків, все швидко відкривається. Чесно кажучи, під час користування навіть забуваєш, що це не супер дорогий смартфон там баксів за п'ятсот, а всього лише бюджетник за сто п'ятдесят доларів. З моменту розпаковки на телефон вже прилетіло одне оновлення системи. Варто бути готовим до того, що при першому увімкненні смартфона нам будуть дуже сильно пропонувати встановити всі російські додатки, такі як Яндекс, Госуслуги і тому подібне. Але в принципі, витративши дві хвилини свого часу, можна це все прибрати раз і назавжди. Ну і що стосується сканера відбитку пальців, то він тут просто неймовірно швидко працює. Прикладаємо палець, телефон розблокований. Те ж саме стосується і розблокування через фронтальну камеру по лицю. Наводимо на лице, натискаємо, і телефон розблокований. Блок камер у REALME C п'ятдесят п'ять, як на мене, заслуговує особливої уваги. І так, це бутафорські об'єктиви, тобто об'єктиви тут є і вони справжні, але вони не такі велетенські, які нам малює сама компанія REALME. Це все зроблено тільки для краси. Основна камера у телефона на шістдесят чотири мегапікселі і допоміжна на два мегапікселі. Фронталка тут на вісім мегапікселів. Відео телефон вміє знімати в Full ейч ді якості при шістдесяти еф пі ес. До речі, при розпаковці смартфону якість фотографій була дещо гірша, але після оновлення софту, як на мене, якість стала набагато кращою. Зараз мені дуже подобається, як фоткає телефон, як знімає відео телефон. Фотографії виходять досить яскраві, кольори супер насичені, але краще один раз побачити, ніж сто раз почути, тому в кінці цього ролику я приведу приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон REALME C п'ятдесят п'ять. Отже, підбиваючи підсумки, я вважаю, що REALME C п'ятдесят п'ять за сто сорок п'ять баксів, як це було на старті продажів, це просто ідеальний смартфон, якщо тим паче враховувати те, що тут дуже багато пам'яті. А от за сто сімдесят п'ять баксів, як його зараз продають, можна вже й поміркувати. Тим паче, що скоро до мене на огляд приїде новий смартфон Redmi Note дванадцять за ту ж ціну, але з кращим процесором. Так що перед покупкою краще зупинитись і подумати, що для вас важливіше – процесор або пам'ять. Ну а взагалі смартфон REALME C п'ятдесят п'ять точно вартий уваги. Це однозначно. Суперстильний дизайн, крутий екран, досить класна камера, багато пам'яті, останній тринадцятий Android, ен еф сі чіп. І я впевнений, що багатьом REALME C п'ятдесят п'ять підійде як за ціною, так і за характеристиками. До речі, напишіть ваше враження в коментарях про цей смартфон REALME C п'ятдесят п'ять. Чи придбали б ви собі цей апарат? Ну і не забувайте про лайк під відео, про підписку на мій канал, це для мене зараз як ніколи необхідно. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую за увагу, до зустрічі у майбутньому.